Вітаю шановних любителів шахів. З вами міжнародний майстер Сергій Павлов і розкажу вам коротко про події першої половини турніру «Зимові свята в Авангарді». Турнір почався з пари дебютних таких курйозів. В партії Вакуліч-Гаєвський білі розіграли відомий варіант ферзового гамбіту. І після ходу кінь Б на d7 чорні ставлять білим пастку, яку білі потрапили, забрали пішака на d5, сподіваючись, що виграють пішака. Але після ходу кінь б'є на d5, слон б'є на d8, слон b4 шах. Тимчасово виграли ферзя, але тепер змушені його повертати, закриватися, ферзь d2. І після всіх обмінів виявилося, що у чорних просто зайвий кінь за пішака. Але партія продовжилася і завершилася у нічию. Тобто чорні не змогли реалізувати зайву фігуру. Один із рейтинг фаворитів турніру, Максим Євдокімов, також у дебюті трохи заплутався після ходу кінь Е5. Він у партії Поліщук-Євдокімов чорними мав тут робити або рокіровку, або ж ходити пішаком з d7 на d5. Чорні зіграли у партії d6 і не помітили, що білі віддають коня тимчасово, і після ходу ферзя в 3 шах, такий досить типовий прийом, подвійним нападом відігрують фігуру, чорним доводиться віддавати коня або слона і з поганою позицією, хоча у подальшому чорні продовжили грати і якось вирівняли ситуацію, і навіть перехопили ініціативу і отримали абсолютно виграну позицію. Тобто ходів через 10-15 у чорних уже був зайвий кінь без належної компенсації. Чорні все правильно робили, почали спекулювати розміном ферзів, заставили білих тут віддати ще трохи матеріалу. Але білі продовжували грати, і чорні вдруге в цій партії вже вирішальним чином помилилися. Потрібно було, мабуть, найпростіше, що можна зробити, зіграти король g8, прибрати короля з-під шахів, і таким чином позиція технічно абсолютно виграна. Але чорні зіграли слон б'є на Е1. Мабуть, вони сподівалися, що після g7 король g8, GH, король h8 просто буде в них знову зайвий слон, але не помітили, що ферзь h1 забирає пішака на h6 і наступним ходом матує короля на полі g7. То Максим прикрої поразка така розпочав турнір, але уже наступну партію він сам провів досить цікаву комбінацію, виграв декілька партій, наразі є одним з лідерів турніру. Партія Євдокімов Пась.
Білі ставлять мат за два ходи, відволікаючи захисників короля яскравим ходом кінь G7. Тепер чорні можуть забирати або слоном, але тоді вони отримують мат ферзь Е7, або ж забирати турою, тоді тура перестає захищати пішака на F6. Досить яскрава комбінація. Наразі Максим є одним з лідерів турніру. У партії Стародуб Піддубна також трапився цікавий комбінаційний прийом під назвою Сибірська пастка, тобто типовий варіант гамбіту Мора. Чорні у цій позиції зіграли F7 на F6, пропонуючи білим розмінятися і таким чином відкрити їм діагоналі і вертикалі. От, якщо б білі були знайомі з цим типовим прийомом, вони, мабуть, зіграли би спочатку кінь b5, атакували ферзя, ферзь відходить, і тоді вже можна забирати на f6 або ж грати, наприклад, слон c3, тобто у білих є тут достатньо багато хороших продовжень, але білі після тривалих досить роздумів зіграли ЕФ, сподіваючись, мабуть, що чорні у відповідь забирають просто турою, а чорні натомість зіграли кінь d4. Таке відволікання коня f3. І якщо кінь забирає, тоді, звичайно, ферзь б'є на h2 мат. А так, кінь атакує коня і ферзя, тому білим довелося одразу здатися. Ось такі типові помилки тактичного плану. Дуже цікаво і креативно грає рейтинг-фаворит турніру Кирил Третяк. Він пару разів відзначився дуже ініціативною грою із жертвою якості. У партії Третяк-Ярошенко в цій позиції білі у відповідь на слон c8 забрали тура c8. Тура c8, і тепер білі можуть одразу відігратися, зіграти кінь e7, побити на c8, але ж вони вирішили зберегти коня для атаки, кінь h6, кінь f7 і просто тихий хід g3, форточка для короля. Ну, чорні досить беззахисно тут виглядають, тому що всі фігури на ферзовому фланзі, король безнадійно слабкий, і ще у білих є такий дуже сильний пішак, якого вони просувають, підтримують ініціативу. І чорним доводиться тримати і пішака під контролем, і короля дуже слабкого захищати. Тому все досить швидко закінчилось. Білі просто перевели коня на допомогу пішаку і провели пішака в ферзі. Ось така перемога. А у партії між двома рейтинг-фаворитами турніру, що гралися у четвертому турі, жертва якості вона набагато менш очевидна, але при цьому дуже сильна. Партія Третяк-Руденко.
Білі у цій позиції зіграли А3, А4, відкриваючи лінію для тури, і після ходу БА забирають тура А4, дуже сильний хід. Чорні не можуть прийняти цей подарунок. Якщо вони зіграють слон А4, ферзь А4, тоді або король ходить на F8, тоді після С4 доведеться віддавати одного з конів. Або ж якщо чорні закриваються, кінь С6, тоді білі просто тиснуть на зв'язку, кінь Д4, кінь Е7, слон Д5, і зрештою вони просто протискають цю зв'язку, відганяють ферзя ходом слон Е3, наприклад. І ферзь змушений відходити, якщо ферзь d5, тоді тура d1, якщо ферзь c3, тоді тура c1. Кінь на c6 просто програється. Тому чорні вирішили зіграти трохи інакше. Вони після обміну на А4 зіграли кінь b6, але тепер тура перекидається на g4. Дуже сильний перевод тури по четвертій лінії. І тепер білі фігури всі зосереджені на атаку. Чорні не змогли врятувати цю позицію, зіграли кінь c4. Після обміну ферзь Е4, тура c8, тура б'є на g7. Білі взяли пішака, чорні можуть відновити матеріальну рівновагу, але справа тут не в кількості пішаків навіть, а в тому, що у чорних безнадійно слабкий король. Тобто тут послідувало дуже чітко ферзь f4, кінь застрибує через Е4 на d6. Чорні просто форсовано програють. І у випадку тура f8, а на король d8 просто білі тут розвинули атаку таким чином. Кінь d6, тепер кінь b5 вилка, або ж ферзь б'є на d7 виграш. От. Чорні здалися. Така досить смілива гра чернігівчанина. Ось такі цікаві фрагменти на початку турніру у нас. Боротьба триває, попереду ще декілька заключних вирішальних турів. Вам всім бажаю міцного здоров'я та гарних свят. До зустрічі!